Надійшла заява, чергова заява про відвід слідчого судді. Так. М, Просите.
Прийшла.
Оскільки мої права в тому. Я прохальну частину за- зачитаю.
Я вже я відводи вам робила і знаю, і тепер, тепер я вирішила.
Я знаю. Оскільки мої права, в тому числі бути вчасно повідомленим за про судове засідання, ігноруючи, ігноруються, за- задовольнити мою заяву про відвід судді Макухи. Так?
Так, там чотири заяви, виходить, про відвід судді, е, які я маю.
Підтримуєте? Добре. Суд, суд ухвалює відкласти розгляд справи в зв'язку з поданою заявою до розгляду справи. Судове засідання оголошується завершеним.
Перепрошую, я хотіла, щоб ви мені доповіли, чому це е, відвод судді, чому це так?
Я зачитав.
Без оголошення, без надання слова.
Отак от. У нас слухання йде.
Так, значить, до, до наступного розгляду. Тобто,
Значить, тепер що? Пер, е, е, ухвала зараз буде?
Ухвала про що?
Ухвала про те, що... Е, а, ні,
Про те, що справа
ні, це ж буде.
він не схотів послухати мене так.
відкладена? Маша, все? Да.